Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. В анонсованих змінах до законопроекту про мобілізацію, які з'явилися на сайті Судово-юридичної газети, посилання в описі під відео, відстрочку втратить значна кількість чоловіків. І це при тому, що деякі зміни просто не піддаються якомусь логічному поясненню та викликають лише бурхливу нецензурну реакцію. Як розповідав і раніше, це звичайна практика. Спочатку зондують реакцію суспільства, а потім приймають якісь рішення. Щось подібне відбувається і зараз. Тож розбираємося, як завжди, коротко і по суті у цих змінах. А якщо відео корисне, ставайте спонсором каналу, підписуйтесь на соцмережі та телеграм-канал, буде цікаво. Усиновителі. В чинній редакції статті 23 закону про мобілізацію, а саме абзаці 9, відстрочка надавалася усиновителям. У поданому до парламенту законопроекті абзац також не чіпали. Але у змінах, які опубліковані в мережах, ця категорія людей зникла. Уявіть парадоксальність ситуації. Сім'я усиновила дитину-сироту, чоловіка забирають на фронт і він, наприклад, гине. Тоді ким дитина залишається? Знову сиротою? Це як так? Дружини повністю прибрали абзац 11, згідно з яким надавалася відстрочка чоловікам, які мають дружини з-поміж осіб із інвалідністю, та залишили лише абзац 10, відповідно до якого відстрочка буде надаватися лише тим, хто здійснює постійний догляд. Поясню простіше. Якщо у дружина друга група, тоді отримати висновок лікарсько-консультаційної комісії ЛКК складно, але можливо. А якщо третя, тоді шанс 1 на 1000. Фактично нульовий. Скажу більше, на сьогодні практика судів зводиться до того, що висновок ЛКК не дає підставу для відстрочки по догляду, тільки висновок МСЕК, медико-соціальної експертної комісії. І ТЦК це активно використовує, відмовляючи у відстрочці навіть зараз. А що ж буде, якщо після змін цих? Самі матюки, і з наступного розділу ви зрозумієте, чому так. Батьки. У чинній редакції відстрочка надається чоловікам, у яких батьки мають першу чи другу групу інвалідності, за відсутності інших працездатних осіб, які за законом зобов'язані їх утримувати. Але, як я вже зазначив, абзац 11 прибирають повністю і змінюють абзац 12, де відстрочка буде надаватися членам сім'ї першого ступеня спорідненості, не більше одної особи з інвалідністю першої чи другої групи, зайняті постійним доглядом за нею, а також членів сім'ї другого ступеня спорідненості, не більше одного. Мало того, що знову ж таки виникають проблеми з отриманням висновку ЛКК, але якщо ви навіть його і отримаєте, то не зможете оформити постійний догляд, якщо ваш дохід на кожного члена сім'ї буде перевищувати 2920 гривень, бо так прописав Кабмін у своїй постанові. Вдумайтеся в це. Простими словами, якщо ви претендуєте на постійний догляд, то повинні бути жебраком, <laughs> живучи з розрахунку не більше 2920 гривень на члена сім'ї та доглядати іншого жебрака, когось, наприклад, із батьків з мінімальною пенсією і компенсацією вам від держави у вигляді, вгадайте, ще пару сотень гривень. Це просто бімба. Інакше це не скажеш. Поширюйте, будь ласка, відео, бо такі речі неприпустимі. Всім дякую за увагу.